І ви бачите, що пропонується саме при проведенні реконструкції зробити там басейн, який буде облаштований отакими підйомниками, для того, щоб маломобільні групи, люди, які пересуваються за допомогою крісла колісного, могли би так потрапити в цей басейн. Тому що не всі близько розташовано до моря, можемо, він буде забезпечений морською водою. Вона буде прогріватися, буде тепліше, ніж вода в морі, що теж важливо. Плюс не буде там волн, як ви розумієте, в басейні. Цей проєкт сьогодні дуже актуальний для міста. І ми бачимо, коли приходять люди з інвалідністю, і вони, це така тяжка процедура, щоб потрапити в море і потім з нього вийти. І не у всіх це виходить, тому от така пропозиція була, звернула увагу громадська організація, ми на це звернули увагу. От пропонується зробити такий проєкт і реалізувати його.